Доброго ранку! Я вас вітаю, добра і щастя я вам бажаю. Дітки, до нас сьогодні завітали сніжинки. Завітали не самі, вони казку принесли. Ой, погляньте, дітки, що це? Так, вірно, це будиночок, це маленький теремок, ось віконця, ось замок. А щоб у теремочку жити, треба його відчинити. Дітки, а щоб нам відчинити наш теремочок, нам потрібно виконати завдання і, і здобути ключики від цього замку. Давайте, будь ласка, пригадаємо, хто першим прийшов до теремка. Так, вірно, мишка Шкряботушка. Вона з'явиться у нашій казці, коли ми виконаємо завдання. Зробимо звуковий аналіз слова мишка. Давайте, будь ласка, подивимося, скільки в цьому слові всіх звуків. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, вірно, в цьому слові п'ять звуків. Давайте, будь ласка, з вами назвемо, який в цьому слові перший звук. Так, звук М. Приголосний звук М. А який останній? Так, вірно, голосний звук А. Так, дітки, а давайте тепер з вами разом зробимо звуковий аналіз слова мишка. Перший звук, так як ми з вами сказали, приголосний звук, звук М. На письмі, як ми вже знаємо, він позначається рисочкою. Наступний звук – звук И. Це звук, дітки, голосний. Як ми вже з вами говорили, всі голосні звуки на письмі ми з вами позначаємо червоним кружечком. Ось так, дітки, червоним кружечком. Наступне, наступний звук Ш. Правильно, дітки, це приголосний звук. Ми його позначаємо ось такою рисочкою.
Наступний звук – звук К. Так, це також приголосний звук. І також ми його позначаємо ось отакою рисочкою. І останній звук – звук А. Позначаємо на письмі ми його червоним кружечком. Так. Ой, яка гарна хатинка! Не хатинка, а дивинка. Буде в ній мишка жити, млинчики пекти та пиріжки ліпити. Скаче жабка, ква-ква-ква, ой, хатиночка яка! Дітки, щоб попасти жабки в хатинку, потрібно зробити звуковий аналіз слова жабка. Я пропоную вам разом з батьками вдома зробити звуковий аналіз цього слова і надіслати, будь ласка, відео нам. Ось і зайчик. Скік та скік. Він стрибає, стрибає без зупину, хоче він у цю хатинку. Ви йому допоможіть, речення скоріш складіть. Дітки, давайте разом з вами складемо речення зі словом зайчик або заєць. Наприклад, зайчик живе у лісі. Одне речення. Зайчик любить морковку. Також ви можете ці речення разом з батьками дома скласти самостійно. Уже з'явилася лисичка, та що вовкові сестричка. Вони хочуть поспівати, у таночку танцювати. Дітки, давайте зараз з вами зробимо фізкульт хвилиночку. Буратіно потягнувся, раз нагнувся, два нагнувся. Потім ручки він розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик нам знайти, на носочки треба стати і тихенько посідати. Ключик надо нам шукати. А ось ведмідь набрід, в теремочку хоче жить. А щоб ведмедеві у теремочку жити, от слід, дітки, згадати, як ведмідь плаче у казочці.
Так, дітки, И. Ось так плаче наш ведмідь. Дітки, ось і познайомимося ми з вами зі звуком И. Також, як ми з вами робили заняття зі звуком А, будь ласка, хай вам батьки роздрукують або намалюють звук И, а ви його розфарбуйте, оживіть. І також можете викласти будь-що. А зараз, дітки, ми з вами прощаємося. Я гадаю, що вам було цікаво на нашому занятті. До побачення, дітки, до нових зустрічей!